Друзі, всім привіт! Мене звати Афіна, і я вже більше 3 років займаюся налаштуванням реклами в Instagram та Facebook. Я хотіла би з вами поділитися навчальними відео, які допоможуть розібратися в рекламі. Як налаштовувати рекламу, як правильно її налаштовувати і як приводити клієнтів через Inst і Facebook. Тут буде зібрана інформація без води. Це перший ролик, вводне заняття, де я розкажу про основні елементи та зв'язки, необхідні для запуску реклами. Поїхали! Зараз всі бізнеси повинні бути представлені в соцмережах для того, щоб робити велику кількість продажів та мати довіру клієнтів, мати впізнаваність бренду та мати додатковий зв'язок та вплив на людей. Отже, з чого розпочати? Якщо ви власник бізнесу, у вас повинна бути особиста сторінка на Facebook, бажано з вашим дійсним ім'ям та прізвищем. Навіщо? Тому що політика Facebook полягає в тому, що у кожної людини повинна бути лише одна особиста сторінка. Якщо з якоїсь причини в подальшому вашу рекламу або рекламний кабінет заблокують, Facebook буде просити підтвердження вашої особи, фото документів тощо. Якщо ви назвали сторінку, наприклад, Іван Іванов, а насправді ви Afina Almanova, то розблокувати сторінку не вийде. Тому одна особиста сторінка з власним справжнім ім'ям та прізвищем. Другий етап – ми робимо сторінку в Instagram. Якщо вона є створена, то користуємося створеною сторінкою. Якщо ваш бренд – це ваше ім'я, ви можете назвати сторінку вашим ім'ям та прізвищем. Наприклад, якщо ви юрист або таргетолог, або економіст, то можна скористатися власним ім'ям та прізвищем. Якщо ви маєте бренд з власною назвою, наприклад, там якийсь магазин одягу, який має окрему назву, то можемо назвати нашу сторінку цим ім'ям. Коли створюємо назву, пам'ятаємо, що вона повинна бути простою і легко запам'ятовуватись. Тобто ім'я там Афіна 1395.78 не підходить. Я запишу окремий відеоролик, де я розкажу, як треба називати сторінки, наведу приклади невдалих назв. Тобто це буде окремий ролик. А зараз повертаємося до третього етапу. Для того, щоб запускати рекламу в Instagram, потрібно зв'язати Instagram і Facebook. Як це робиться? Зараз розкажу. У Фейсбуці створюємо бізнес-сторінку. Даємо назву таку, як називається наш бізнес. Заповнюємо всю інформацію і після цього зв'язуємо наш Instagram саме з цією бізнес-сторінкою.
Тобто, ще раз покажу на схемі. Ви повинні мати особисту сторінку в Фейсбуці, яка називається вашим ім'ям, прізвищем, реальним, справжнім. Далі ви повинні мати бізнес-сторінку, яка має назву таку, як називається ваш бізнес. І повинні мати Інстаграм, який потім прив'язуємо до саме бізнес-сторінки. Сподіваюсь, все було зрозуміло. Якщо у вас залишились якісь питання, ви можете написати їх в коментарях. Буду вдячна за ваші лайки та обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні уроки. До зустрічі!